Привіт-привіт. Настав час монтувати оцих от зубрів. Маю три штучки D два шістдесят три ампера. Ось вони. Так от вони виглядають. Досить круті реле. В даному випадку це реле напруги. І спитаєте мене нащо, адже в мене купа інверторів, які, в принципі, цю задачу можуть виконувати. І давайте ж покажу, яка ідея, яка задумка, і поясню, чому так. От сюди вони будуть монтуватися. Але спочатку давайте зайдемо сюди. Тут є моя система із двох D є. То мастер десятка, це його слейв десятка. Так, і вони працюють собі в парі, гарно шпарять. Зараз уже знову вийшли практично на повну потужність. Женуть собі все як положено. І тут у мене схема яка? Це щиток управління оцею всією електричною інверторною системою. Автомат входу, автомат виходу. Окремий автомат мережевого Huawei двадцяти кіловатного, який зараз через оцей перекидний рубильник, він повернутий вниз, він приходить на генпорт. Половинка сюди приходить і половинка на отого інвертора, на того друга. Ну, а це, власне, автомат генпорта спареного. Бачите, всі кабельки подвійні. Отут на генпорту подвійний, так, от на виході у нас вихід запаралелений подвійний. І вхід, ну він там під низом, от можете побачити, може він там глибше, теж подвійний. Е, тому що, ну, так, так якби воно логічно працює. Це ще й байпасник, це байпас-рубильник. Це означає, що інвертори можна пустити, е, точніше, мережу на будинок можна пустити як через інвертор, от в даному режимі, коли він вниз. Ой, перепрошую, коли... Да, вниз, все правильно. Або коли він вверх, то тоді буде воно йти напряму мимо інверторів і, е, ну, якби інвертори будуть не задіяні. Це для того, щоб їх можна було обслужити, зняти чи ще щось. Для чого реле? Да, здавалось би, що вони тут можуть робити, якщо цей друг е, відсікає по напрузі сам? Так, дійсно, він відсікає. Він має широчезні налаштування, коли ви там в Grid Setting заходите. От там у вас є значення, де ж вони тут. О, це, от, high voltage, low voltage, да, всі, всі величини можна виставити, reconnection time і так далі. Тобто всі ці речі якби є, і здавалось би, він би мав би справитись з тою задачею. Але інвертор не вміє розуміти, коли пропав нуль. Точніше, коли нуль пропаде на трансформатор, який десь там, там собі живе, так, то він то зреагує, він побачить, що параметри мережі е, змінилися і все. Ну, якби він повинен її вимкнути, бо вона не така. А якщо щось з нулем станеться тут, тут, на якомусь контакті, е, не знаю, тут, на, на, на клемнику щось, ну, на загальній шині, чи тут, чи де, чи де ще може бути, десь тут щось станеться, чи всередині контакту якогось приладу, чи всередині якогось е, цього, ну, умовно, розрив чи обрив і так далі. Особливо страшно це, коли отут відбудеться, і коли головний якийсь той, що приходить, от цей товстенький, да, от якщо він відпаде, тобто нуля не буде.
А він про це як буде знати? Він його, він цього бачити не буде, тому що він інвертор і він емулює мережу, він то її посилає, але ж він не знає про те, що далі за певним місцем воно не доходить. І тоді приладам буде великий привіт, тобто вони постраждають, вони не зрозуміють, вони отримають своїх триста вісімдесят замість двісті двадцять і буде, буде все, що увімкнено, все, все получить хорошого пенделя, називаємо це так. Тому для цього от потрібні оці реле. Я їх ставитиму сюди, я вже казав. Реле має захист не лише по перенапрузі, а й по відгоранню нуля. І мені зараз оцей момент набагато більш критичний. Напруга це так, це постільки-постільки. Але тим не менше, значить, D два шістдесят три, шістдесят три це ампери, D це на дінрейку, два це двомодульне, Red це червоненьке табло буде у нас тут у мене. Е, і по функціоналу, от в інструкції написано, де його насправді, як для такого маленького приладу, його дуже багато. Е, є можливість задавати гістерезис, тобто певний допуск, подивіться. Є можливість задавати максимальну кількість спрацювань підряд, є професійна модель в часі вимкнення, тобто коли там дається певний, певний час затримки. Е, є можливість підкоригувати напругу, ми це перевіримо обов'язково, тобто поміряємо приладом, і що поміряє, що покаже реле. І якщо треба буде, то обов'язково, звісно, що буде під, підкориговано все. Ну, хоча з заводу, я думаю, що все буде окей. От. Ну і от то, що мені потрібно, воно спрацює від відгорання е, нуля. В даному випадку компоновка реле трьохклемна, зверху входить фаза нуль, ел ен, бачите, а внизу тільки L, тобто нуль у нас все одно лишається на спільній шині. І для того, щоб мені її втулити в цей щиток, я забираю звідси Томзен, тому що це був для виключення для включення, виключно для включення генератора в систему і виключно взамін. Генератор таким чином в мене однофазний більше поданий не буде. Ну, якщо бачите, отут знизу, там де генератор, там банально перемичками все було вирішено. От, генератор так поданий в мене не буде, тому я його просто забираю, воно мені тут зараз просто не потрібне. І цей щиток доведеться трошки перекрутити, тому що, е, ну, мало того, що три реле мають влізти, мені ще треба два автомата впихнути. Е, от таких от шістнадцятку і сороковку, тому що вихід генератора я перетворю під собі під вуличну силову розетку, з якої я зможу робити, що хочу. І шістнадцятка, це в мене ще тут просто одна розеточка живе, така вона була маячкова, ну оця от. Але її треба перетворити на нормальну, якби людську. Ну і тут в щитку не було нульової шинки, є тільки земельна, як бачите, тому нульову шинку я теж додаю. Ну от, але ж ключовий компонент це оці друзі, і давайте ж зараз я почну перекручувати потихеньку, і по етапах зборки я вам покажу, як що до чого відбувається. Це окремі два автомати, вони в мене теж є, може я обслужу заодно цей щиток і подивлюся, може вдасться оцих от два от чортиша замінити, щоб вже всі були красиві, однакові Легранди. Ну, побачимо, може, може, може і всуну. Там просто є проблема, Легранда не дуже зручна компоновка.
Оцих от е, на дифавтоматах, там де ел ен, подивіться, як воно каштиберно зроблено, якби, і наскільки змушений я був вигинати цю е, роз, ну, шину, щоб воно якби нормально стало. Це не, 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 не добре, це мені не подобається. Можливо, я оцей залишу тоді, тому що з ним банально простіше, а оцей я би замінив все-таки. От таке. Зараз розбираю, збираю і поїхали далі. Так, розібрав я цей щиточок. Витягнути довелося все повністю, тому що його там треба всередині трошки почистити, звичайно, що так. Ну, але тут ще не тільки ця особливість, а і те, що я хочу перевірити, як воно все сяде сюди на цю шинку. І тут є один момент, який я вам хотів показати. Хтось сказав, що ну, такі е, слабенькі в цих релюхах защолки. То подивіться. Де моя ця штучка? От. От, звичайно, беру пряму викруточку. І все, що я роблю. Оп. Все. І ви не заморочуєтесь, воно нормально, спокійно виходить, нормально заходить. Так само, в принципі, як і у всіх інших автоматах. Тобто, ну, ну немає нічого надзвичайного. Так? Тобто, от, ну і ще раз от, е, на, на, на цьому. От. Все. Ніяких зайвих рухів, нічого, нічого, нічого складного. Тобто, воно працює собі абсолютно штатно. Я думаю, я зараз це зберу на, на схемку, на, на цю, на, на реєчку, і все буде окей. Ну і мені виглядає, що вдалося. Це буде справа земельна шинка, так, так от воно буде виглядати, зліва буде нульова. І я думаю, місця буде більш ніж достатньо. Зараз тільки мені задача правильно розподілити кабелі, щоб там нічого не заважало, щось під низом пропущу, щось збоку. А, і буду збирати. Нічого складного. Виглядатиме все досить красиво, досить акуратно. Ну і так стало. Стало в цей щиточок, ніби навіть більш-менш. Могло бути гірше. Верхній щиток не задіяний, він не замінений, тому що все, ну, на нього, на верхній основний розподільчий приходить е, звідси знизу, це виходи з реле. Е, настав момент істини, включаю, перевіряю. Включив. І як бачите, одне із реле спрацювало по якійсь базовому захисту, двісті сорок два, це якийсь верхній поріг. Я ще нічого не налаштовував, я лише включив і вже є спрацювання. Отак от. Ну, значить, зараз буду виставляти правильно пороги. Нагадаю всім, що у нас зараз стандарт мережі насправді діє двісті тридцять, хоч на нього типу офіційно ще не перейшли. Ну і норматив вважається плюс-мінус десять відсотків. Отакі от я верхні і нижні пороги буду виставляти. Тобто двісті п'ятдесят три, ну і двісті тридцять мінус двадцять три, це скільки виходить? Там двісті сім. От в таких межах я його і виставлю зараз. І далі запущу ще раз. Ну що ж, все включено. Повністю всі Речі зібрані, лампочки світять, прилади працюють. Давайте коротко пробіжусь, покажу, що у меню. Значить, як налаштовувати вверх-вниз, це просто натискаєте плюс, бачите верхню межу. Далі плюс-мінус можете регулювати. Так, ну я залишаю на тих межах, як я вам і казав. Щоб подивитися нижню межу, натискаєте мінус, от двісті три виставлено. І так само клавішами плюс-мінус виставляєте ці всі межі. Так, тепер саме основне меню. Меню знаходиться у нас тут. І тут є різні параметри. Отут треба читати інструкцію. Ой, куди ж я подів той листочок? Де ж ця інструкція? Я не пам'ятаю. Так, он це у нас затримка виключення навантаження. Її можна регулювати. три, вісім, шість. Е, включення, перепрошую, не виключення, а включення. От дев'ять секунд нехай, наприклад, буде. Далі. Другий раз натискаємо, якщо це у нас режим core, це поправка напруги. Ну, я коригувати поки нічого не буду, воно, в принципі, збігається з тим, що читає інвертор. Е, професійна модель, її можна включити або включити. Я залишаю включеною, це читайте інструкцію, але це хороший пункт, він дозволяє на короткочасово перевищувати напругу, там буквально декілька якихось секунд. Далі, наступний пункт, ел ю ті, час відключення при провалі напруги, тобто тут в нуль, в секундах, да? Тобто можна від нуль цілих одної секунди до одної секунди. Я знижу до, до пів секунди, всюди буду знижувати, виставляти. Далі, тип затримки включення, о ді ті. Е, ну, тут заводське налаштування, чесно кажучи, я не знаю, що з цим робити поки що. Гістерезис, це цікава штука, корисна. Рекомендую, щоб воно було завжди якби е, в режимі десь в районі там двох-трьох вольт похибка, щоб була, це було б реально круто. Тобто в таких випадках він не буде сильно, скажімо, скакати. Е, далі, реп, максимальна кількість спрацювань підряд, е, хай буде три штуки. Е, і яскравість в режимі очікування, останній пункт, бі ар ай, brightness, ну, сто відсотків. Все, оце, в принципі, основні налаштування, які ви повинні знати. Um, ну, але інструкція вам в допомогу, прилад працює, все решта працює, а я закриваю щиток і бажаю всім нам і вам, uh, і собі uh, всі речі. А, ще ж один момент, я не показав історію спрацювань. Тобто, от, ем, є, є, є оцей журнал, тільки тут треба зрозуміти, як конкретно він працює. Да, от, от натискаєте на І і тримаєте, здається мені, три секунди, да? Хоча тут треба детально дивитися на інструкцію. Тут є безліч варіантів, як що можна відображати. Я ще всю її не вивчив. Є і блокування кнопок, е, і режими якісь перегляду. Да, от дивіться, лічильник спрацювання захисту. Утримуйте кнопку І дванадцять секунд, тільки перегляд. Перегляд версії прошивку шість секунд тримати. І решта купа всього іншого. Дійсно, можливостей чимало в цього реле. Ну, Користуйтесь, користуйтесь на здоров'я. Я показав, в принципі, все, що міг. В щиток мій воно стало чудово, залишилось позакривати все і користуватись, хай воно собі служить і не пропадає. А на цьому все. Побачимось далі. Як завжди, в описі посилання, де його можна знайти. Ну, конкретно оці реле, да, автомати собі купити в будь-якому найближчому магазині. А, і що? І все. Якщо ж якісь залишились питання, як завжди, питайте, спробую відповісти. Не показав же я вам дві круті штуки. Дивіться, як відпрацьовує затримка. Давайте я погашу автомат, тут лампочка погасла. І тут же його включу, але вимкнення не відбулось, тому що... От що у нас пише. Затримка, йде зворотній відлік, тик-тик-тик, напругу прочитав, щолк, включився. О! Це момент номер раз, а момент номер два, ну дивіться. Наклеєчка, крута наклеєчка, щоб ніколи у вас не загубилася інструкція з експлуатації. Вона завжди буде, ну ви можете, звичайно, її кудись там підшити, пришити, але вона у вас ніколи не загубиться. Тому, ну, отак от рекомендую користуватись, штука хороша. А, от чим, чому я і хотів червоні, власне, бо через такий щиток все видно. І насправді не напряжно. На цьому тепер точно все. Па-па.